Вітаю вас на каналі Пара рук. Розв'язую свої детермінанти. Дивіться, така зручна петелька. За хвостик потягнув, оп, і все. Це джутова підв'язка, мотузка джутова. Тому я навіть її не знімаю, зараз так позрізаю, почекаю і тут залишу томатики. Дуже зручно, отака петелька. Ось за хвостик і все. І воно дуже легко і підв'язувати, дуже легко знімати. От. І все. І воно там собі до весни перегниє. От. А тут уже пішла така підв'язка, мотузка синтетична, тому її потрібно буде розплутувати і залишати на наступний рік. Так, вже бачите, такі вітриські були, що вся моя шпалера шатається. Так, позбирала всі вже дети. У переміжку зелені, ну такі побурівші зі спілими, хай вони ще трішечки от дозріють. Бачите, ще б і зелененьке, ще б і щось було. Не люблю взагалі зелені помідори знімати, але доводиться. Так, і вітрисько, знову вітрисько. У нас було позавчора така холодна ніч, але начебто пройшло, і дощ знову був 2 дні тому. Так, це тут вже треба розбиратися. Чикну ось так, ще пропустила. Чикну під корінчик і залишу ось тут, бачите, яке грубелецьке стебло. Це в мене клондайк оранжевий такий був в цьому році. Так, це залишаю, я уявляю, скільки тут помідорок посходить весною. Взагалі, <laughs> я вважаю, що схожість насіння має бути 90 і більше відсотків. Якщо немає схожості 90 більше відсотків, то його навіть не мають права продавати, таке насіння. Тому що, ви знаєте, свої помідорки сходять лісом. От чому, цікаво, тоді не сходять так помідорки, які ми купуємо. Прийшли мені мої нове насіннячко моє. На днях розпакую, покажу і скажу, де замовляла. Собі обіцяла не більше 20 нових сортів. Вийшло трішечки більше, тому що там подарунки, я так розумію, наклали. Ой, так заглянула, але не роздивлялася. Побачила, що більше, ніж я заказувала. Дякую їм. Ну, а яке то насіння, яка якість, побачимо тільки весною, але я чомусь думаю, що має бути гарне. Сорти дуже цікаві, відривала від серця, маю на увазі, що хотіла набагато більше, але довелось замовляти небагато.